Тяжелый? Ты елки-палки. А ну давай чуть-чуть этот, мне подашь, чтоб я ниже был. Подожди.
Если тормоза оставишь, чтобы было куда тормозить.
Сьогодні в рамках тісної взаємодії з представниками Державної прикордонної служби, Національної поліції, Фіскальної служби та Служби безпеки України припинено переправлення з міста Одеси е, великої партії тютюнових виробів та алкогольних напоїв в західні регіони України. Інформацію про переміщення даного вантажу було отримано оперативними співробітниками Котовського прикордонного загону. Під час огляду е, виявлено п'ятдесят вісім коробів тютюнових виробів та значна кількість алкогольних напоїв. В подальшому на зараз тривають слідчі дії.
Может, ящик откроем или нет? Просто мы в тюрьму посадити, блядь, и судят. А?
Очень.